Найдобрішого всім дня. Запрошую вас на прогулянку своїм садочком, що у мене зараз квітне, подивимось. Квітів особливо на липень у мене немає квітучих, троянди вже відквітнули. Цього року троянди квітнули під час дощу у нас, тому дуже багато доводилось їх обрізати, обривати. Цвітіння як такого не вдалося. Але я квіти бачила. Зараз ось розпускається у мене піано троянда. Вона просто шалено червона. Троянда поліантова. Другий рік. І ось цей червоний колір сильно мене вразив. Це не бордова, це не рожева, це просто червона троянда. Піано. Біля неї кореопсис доцвітає. В подружках кореопсису скоріше була, ось там росла турецька гвоздика, я її вже обрізала, а кореопсис ще продовжує квітнути, виростають з пазух нові пуп'янки, пагони і цвіте, цвіте. Таке враження, що він буде квітнути все літо. Тільки треба обірвати коробочки з насінням, щоб він не розсівався. І він буде більш охайним виглядати і буде продовжувати квітнути. Я його зв'язала, бо дощі, все розвалюється. Зараз сонечко піднімається у нас, але з обіду знову має бути дощ. Земля вже мокра дуже. Але дощ собі нічого не знає, буде падати знову у нас. Тому в зв'язку з такою погодою у мене тут зміни. Ось ця кімната в садочку у мене стала пустою. Я викопала очитки і молодила. І тепер думаю, як я маю цю клумбу, не хочу вам показувати просто землю чорну. Думаю, як я маю оформити по-новому собі цю діляночку в садку. Тому що в минулому році дуже спека була і вони росли прекрасно, а цього року оце за постійне задощення, і вони навіть підгнивати почали. Ну, щось придумаю. Ось в мене така буде квітка з цибульки росте, називається гальтонія. Біла квітка, схожа, коли розквітне, дуже схожа на юку. Тут я вже посадила лілейник жовтий трубчастий. Ось так захотіла його тут бачити і думаю, нехай він буде. Листя розвалюється, тому я так його причесала, прибрала. І рослина прийметься, тоді зможе сама вже тримати оцю масу листя. І тут Ось так у каменях у мене біля озерця мого. Ці рослини я не чіпала, тільки тут у мене все пропадало від дощу, а тут гарно тримається хоста, малина декоративна, бересклет, живучка, там барвінок, в обмежувачі росте ось така болотяна трава. А я повертаюсь до свого фасаду саду. І тут у мене юка зацвітає. Це не єдина юка. У мене в іншому квітничку, який також молодий зовсім і формується, тільки ще є дві юки з цвітами, там більше сонця, вони ще краще зацвітають. А тут вона така собі невисока, акуратна юка. Червоний колір з жовтим гарно виглядає, погодьтесь. Набирає росту ось ця трава, називається міскантус. Міскантус зебрина. Дуже гарно виглядає. Буде розростатися, нехай і розростається. Десь в кінці літа він заквітне. Мені дуже подобається цей злак. Тут я поставила свій столик з очитками, свій квітковий столик. І я думаю, що це, напевно, найкраще, як я можу садити у своїх умовах очитки. Якщо я хочу їх бачити, як вони квітнуть, як вони ростуть, їх треба садити у контейнери. Ось так він росте вже другий рік. Дуже добре, що не треба на зиму прибирати. Так і зимує, а потім знову наростає з весни. І ось так гарно, акуратно, те, що я люблю, з малого доходу, малого догляду. Тут у мене вівсяниця сиза, також травичка вже квітне біля міскантуса. Доцвітає троянда сорту Pink Avenue. Рожеві квіточки обрізала дуже багато пошкоджених дощем. І знову юка, білий флокс, рожевий флокс. Ось така. Дуже ароматний флокс, як він гарно пахне. Тут бересклет.
Троянда Red Intuition. Нарешті побачу, як вона квітне. Так вийшло, що весною вона тільки набирала, вона молода, вона восени посаджена, набирала свій ріст, і біля неї посаджена також чайно-гібридна, обидві чайно-гібридні троянди, яка називається Crazy. І будуть квітнути. Гладіолус, єдиний екземпляр гладіолуса, мала цибулину, і вже другий рік його висаджую тут. І він заквітне бордовим темним квітом. Тут також в цій клумбочці у мене відбулися зміни. Волотиста гортензія перший рік, як вона буде квітнути, як вона тут буде рости, я ще не знаю, але бачу, що вона випустила одну квітку. Вівсяниця зелена і сиза, ніби обидві сизі, але відтінок є. Одна зеленіша, одна більш срібніша. Тут також росте у мене у мисці, але це кімнатні рослини, хлорофітум і традисканція бордова. І вони будуть розростатися. Також заливаю їх дощем, але миска пропускає воду і вони ростуть. Ці умови, здається, їм сподобаються. Скоро заквітне ліатріс білий. Він вже мав квітнути, він мав квітнути ще в кінці червня. Але за таких умов постійно хмарно. Він зараз набирає свої колоски і заквітне скоро. Виростає він весною просто з землі, на зиму нічого не лишається, так як хости. І ось він наростає, а потім вже в кінці червня, липень він квітне. У нас буде квітнути він у липні, кінці липня. Цей білий злак з красивим білим листям називається райграс бульбоносний. Має бульбочки, він не росте з корневища, як звичайна трава, звичайний злак, а росте з бульбочок. І цими маленькими бульбочками він і розмножується, і якщо десь бульбочка відірветься, десь покотиться і посадиться в іншому місці, то вона сюди сходить. І дуже гарно, що його не втратиш, бо тому що все рівно десь він та й вилізить. Ось, наприклад, тут зараз покажу. Ось тут райграс я не садила, а він закотився і собі росте. Тут не квітне він, але він тут є.
От не знаю, чи треба його обрізати. Напевне, щоб він краще виглядав, його здалося обрізати, але поки що ось такі квіти в нього. І вони красиві, на вітрі так колишуться. Нехай буде. Трава полин також відновлюється. Гарно росла у мене 2 роки, а зараз в зв'язку з дощами вона трошки сумна виглядає. І я сподіваюся, що я пересадила її в це місце. Воно більш сонячне і їй буде добре. Зацвітає в кінці літа полин жовтими квіточками. А зараз він таким сизою хмаринкою виглядає. А він має зараз бути в 2-3 рази більший кущик, ніж є. Тут у мене на арку піднімається кобея. Заглядаю, чи має пуп'янки, ще немає. Зараз я стану з іншого боку. Ось цими вусиками вона чіпається за опору і тягнеться, тягнеться. Ось така штука там є. Зараз я побачу, де ж ти є. Не знаю, чи це бутон, чи що це таке. Я перший раз бачу, як вона буде квітнути, побачу, тому що це для мене новинка. Я висіяла з насіння через розсаду, і рослину треба буде на зиму викопати. Або знову сіяти, якщо вона заквітне, сіяти з розсади. Щось не фокусується. Ну, тут вже настурція цвіте, вона самосійна у мене. Ранньою весною хвалилась, що буду сіяти сортові настурції. Ось що в мене виросло. Виросла сама-сама проста, звичайна настурція, яка розростається, розтягується. І сорту тут ніякого нема. Видно, що це пра-пра-прародитель <laughs> тієї, яка мала бути сортова і махрова. Ну, просто так настурції мені не треба звичайної. Нехай вже цвіте цього року, але я більше її розмножувати не буду, тому що в мене є Інша настурція, яка красивіша, з строкатим листям. Я сподівалася, що це буде гарна або махрова, або інша. Ну, не вийшло. Насіння часто підводить. Буває і в насіннях пересорт, буває і недосорт. І так у мене вийшло цього разу. Настурція виросла, але сама звичайна і ніяка не махрова. Вже не перший рік вирощую цю настурцію. Вона сама розсівається, у мене вона в двох кольорах. Більш рожевіший і жовтий, і ще є такий жовтий, якби до білого. І вони гарні, фактично в трьох кольорах розростаються. І ось такий не підводить мене кожного року, сама розсівається просто шалено. Коли купувала, в упаковці було всього 4 насінинки, а зараз їх так розсівається багато, що доводиться виполювати як бур'ян і лишати лише в тих місцях, де я хочу, щоб вона росла. Ось такий класний сорт. Оцю я залишу собі. Ну от, поки ми ходили, піднімається сонце і заливає собою садок. Тут у мене тінистий садочок, але насправді він зараз більше сонячний, ніж той, що сонячний. І тут у мене гортензії. Гортензії вже і розквітли, і багато ще в пуп'янках будуть квітнути. Про гортензії я зніму інший ролик, але в загальному ось такі у мене красоти, і захотілося вам їх показати в зв'язку з нашою землею, яка доволі кисла, бо тому що біля лісу гортензії у мене такі прекрасні сині. Біля них біла гортензія, але трошки нижче, ось я навіть не буду вимикати камеру, я взяла живець із синьої гортензії в минулому році.
Посадила, і у мене вийшла ось така рожева. Я не знаю, чи ви повірите, я сама собі не вірю, що це живець минулого року. Ось така величезна, величезна шапка, такий великий бант виріс в мене. Ну тут насправді дві гортензії, не одна. Ось так, як тут і <clears throat> чотири, це також минулорічні. Опадають дощі, вони такі брудні знизу, тому що земля відбивається. Ось там дві гортензії. Вони в мене підживлені весною. Висадила я їх на це місце восени, а росли вони в мене, приймалися в розсаднику. Хоста. Тут наш вхід в ліс. І сині. Дуже хочу, щоб в мене вони всі були однакового розміру і з такими великими шапками. Для цього потрібен час. Ще гортензії, які не цвітуть, але я побачила в неї ці зав'язі. Я сажу, сажу, скільки буде, стільки буде, десь розсаджую. Мені подобається живцювати. І ось покажу вам зараз ближче ось цю. Ця гортензія була, ну, майже червона, коли я її купувала у Львові колись у садовому центрі Галсад. Вона вже була на знижках, відцвітала, в горшку була. Я її висадила, і вона рослина 21-го року. Так, ось вона така завелика. І вона трошки колір інший має, ніж рожевий, ніби червоний з відтінком синього, такий собі хамелеон. Ну, там не видно. І я прагну до того, щоб гортензіями тут в мене було засаджено весь садочок. Я трохи кручуся, тому що трошки камеру поверну і вже я її в кадрі, тому що в тіні ззаді мене сонце. Ну, ось так якось.
Там у мене дрімає вранішнім сном ще прайд мій. Вони вже на старті йти в ліс. Треба випустити на прогулянку. А тут у мене столик з фуксіями. Зараз я краще покажу. Дуже полюбила я цю квітку. Полюбила, тому що в моїх умовах вона непогано розростається. Цього року ще прикупила три фуксії. Ті, що мої, вони ще не квітнуть. А куповані я вже брала з квіточками. І ось тут вони і на сонці, і на дощі, у горшках. Декотрі висадила я в ґрунт. В ґрунті також вони себе непогано почувають. Одним словом, фуксії — це дуже класні квіти. Дуже класні квіточки такі ельфочки. І тут скоро буде сонце, але поки що тінь. І сама проста, сама перша моя фуксія скоро заквітне. І там також фуксія. Ну, сьогодні прогулянка вдається трошки довгою. Тут в мене аптечний городик мій. Ще хочу вам показати тут і шавлія, і материнка, м'ята, лаванда, суниця червона і жовта садова. Чебрець я тут вже обрізала для сушки, щоб просушити трави. І зараз вони знову наростають, як бачите, у нас мокро доволі. І вони тут ростуть ось в такій клумбочці, в такому городику моєму. І буквально через тин у мене тут, я вам ніколи ще не показувала цю ділянку, тому що вона в процесі оформлення, але вже багато посаджено і прекрасно взялись рости тут квіти. Мені подобається, тому що сонячно, тому що гарна земля. Я сюди принесла землю не нашу лісову, а купована, чорнозем. І вони тут в мене ростуть. Ось, наприклад, рожева гортензія, але це не та, що біля лісу. Вона зовсім інші має пелюстки квітів. Та, що біля лісу, в мене є тут. Ось вона, бачите, вона інша. Квітка більша, ця менша. І форма квітки інша. Також дві посаджено, яких я буду розсаджувати.
Незнайома троянда. Коли буде, ну, пізніше, коли буду розказувати про троянди, я розкажу вам історію цієї троянди. Вона у мене на своїх коренях, я її сама живцювала. Юка. А тут настурція розсівається саменька собі, як хоче. Ліхніс, юка. Ось так пробіжимося моєю рабаткою. Ця трояндочка також має свою історію. Вона квітнула весною однією квіткою. Колись, коли буде гарно рости, квітнути, я розкажу про, а так нема про свої квіти, але поки що так тільки показую. Ось ця троянда називається, вже обсипалась, Віолет Парфум. Ароматна. Я купувала в горшку в садовому центрі її 20 червня, і вона зараз вже заквітнула у мене. Тут у мене з насіння росте примула, насіння куповане, сіяла весною, і ось вони так виглядають зараз. Різні примули. Півони, півонія. Ну, тут всього багато і всього потрошку, тому що тут добре росте. Потім я забираю, ось, наприклад, хризантема. Тут я вже посадила шавлію і ось цю ромашку фіолетову, яка називається айстра альпійська. Ця болгарська троянда вже відквітнула і наростає і далі, і далі. Ось знову гортензія, помідор. Ось в мене тут також, так як на те, щоб росли бересклети, корінчики пускали. Ось я весною натикала, щоб вони в мене тут росли. І знову гортензія. Тут вони в мене живцями посаджені були, так і квітнуть. Під ящиками приймаються трояндочки і різні рослинки. Ось такі в мене. Тут я вам показую все, що маю. Ну і помідорки. І знову гортензія. Там навіть декоративний гарбузик росте. Троянда. Троянда болгарська. Вийшла в мене досить велика прогулянка, довга прогулянка. Ну, я так хотіла. І дякую всім за те, що були зі мною. Гарного всім дня. Сьогодні ранок, зараз ранок тільки. І побачимось.